Давньоукраїнський міф про створення світу. Дерево життя. Ще на початку світу було лише велике нащадо, безмежний морок і пітьма, в яких невидимо перебували всі початки й зародки. Колись у цей могутній зародок буття прилетіло з вічності у вічність всевидяче око. Воно існувало завжди споконвіку, як велике нащадо. Всевидяче око пронизало своїм могутнім променем бездонне й темне нащадо. І раптом пустило сльозу. З цієї кришталевої чистоти народився птах на ім'я Сокіл, посланець священний дух осяяв темряву, аби засіяти в ній свідомість та буття.
Його
Зарокотало нащадо, завирувала пітьма і могутньою лавиною закрутилася довкола першоптаха, аби поглинути його. Розправивши своє сяюче пір'я, сокіл кинувся у бій. Він літав над оком, творячи в темряві сяюче коло буття й свідомості. Не одну сотню тисяч літ кружляв він у темряві, пронизуючи своїм сяйвом пітьму і творячи золоті райдужні кола нового простору, що вже переставав бути нічим. Тоді першоптах сокіл зніс золоте яйце і кинув його у створений простір. З того яйця народився благом подарований вирій рай, посеред якого стало рости дерево життя. Змахнув крилами сокіл рід, злетів на золотий вершечок дерева і став мостити собі золоте гніздо. Змостивши його, став творити довкола себе світ. Росло, розросталося дерево життя. Під цим могутнім прадубом постав вічноживий камінь Алатир, на якому запалав живий вогонь. Всі боги, що народилися разом зі світом, стали приходити до цього вогню і молитися за світ. А під священним каменем заховано безсмертя людської душі, яка стала найкращим творінням у новонародженому світі.